Для мене дуже цінним є той дар, який мені надали звище: ясно бачення, ясне чуття, ясне знання, ясно відчуття. Тому що мені це допомагає в терапіях. Я заходжу в поле людини і не просто даю інформацію, а я питаннями, глибинними питаннями виводю її на ту відповідь, де в неї і зародився цей конфлікт, де є ця першопричина, і це дуже важливо. І зараз я, знаєте, усвідомила, що найважливішим для психолога є вміння зчитувати це поле, зчитувати простір, щенелити інформацію, якщо це потрібно з померлої людини в терапії. І це найголовніше, тому що ті знання, які я отримала раніше, вони змінюються вже, вони вже еволюціонують, і інструменти йдуть нові. І головне йти в ногу з часом. Да? І коли я йду разом із трансформаціями землі, то значить швидко відбуваються процеси в людини. Мені люди дають зворотній зв'язок, кажуть, як швидко трансформуюся я після твоїх терапій. Навіть одна-дві терапії вже є зміни. Так, тому що я працюю з енергією, я не працюю з мозком, я працюю з почуттями на енергетичному рівні. Тож, хто бажає трансформації, швидких трансформацій, змін у вашому житті, змін сприйняття, мислення і відчувати світ просто таким, знаєте, насиченим, наповненим, звертайтеся до мене, я залюбки вам допоможу.